Всім привіт! Сьогодні я пропоную приготувати дуже легку і смачну закуску. Приготуємо сосиску в лаваші. Ця страва є дуже швидкою, але дуже смачною. Тому поїхали! Для початку нам потрібно відварити наші сосиски, натерти двісті грам сиру і приготувати соус, яким ми будемо змащувати наш лаваш. У мене кетчуп, майонез і гірчиця в зернах. Ще нам потрібно декілька помідорок, лаваш. Лаваш розділимо на чотири частинки. Попередньо змащуємо його соусом. Викладаємо наші сосисочки, сирочок, трішки помідорків і все гарненько та щільно закручуємо. Виходять в нас ось такі рулетики. Я сосиску ділила на дві частини, бо хотіла, щоб вони були мініатюрні, а можна і з цілою. І так повторюємо з усіма сосисками. Беремо три яйця, підсолюємо і збиваємо. І викладаємо смажити з обох сторін.
Після того, як наші рулетики підсмажились, викладаємо їх на тарілку. Ось такі гарні вони виходять, золотисті. Ще трішки декору і все, смакота готова. Можна смакувати. Всім гарно дякую за увагу. Смачного! До нових зустрічей!